Друзі мої, всім привіт! Я радий вас вітати. Я сьогодні тут не сам. Сьогодні тут мій чудовий пес. Я вам буду сьогодні показувати ось такі чудові перехідники з цангового балону під різьбовий пальник. У мене тут один такий перехідник від Fire Maple, інший я вже його тут розпакував від Terra Incognita спеціально, щоб показати вам. Всі ці чудові речі, звісно, можна буде придбати в мене. Для цього необхідно написати мені в мій INSTAGRAM MY CAMPING або в мою телеграм-групу прямо от мені, адміністратору. Пишіть, і ви ці речі зможете придбати зі знижкою 10%. Вони абсолютно нові. Зараз тільки зніму відео, вам про них покажу, вам про них розповім, звісно, так, і все на продаж. Всім величезне дякую. Переходимо до відео. Значить, дорогі друзі, взяв я ось такий цанговий балон, взяв запальничку, взяв пальник Fire Maple титановий FMS 116T. Це все лише для демонстрації. Але перед цим всім хочу показати, що ж це таке, що ж це за речі такі. Адаптер Tube називається. Від Terra Incognita, почну з нього. Адаптер до цангового балону зі шлангом. Ось, будь ласка, все зараз прочту. Зручний адаптер зі шлангом, який дозволяє використовувати цангові балони з пальниками та лампами різьбового стандарту EPI-GAS. Це наші звичайні з вами різьбові балони. Модель Адаптер Tube. Ось і розмір, так, в складеному і розкладеному стані. Вага 144 грами, матеріал нержавіюча сталь і алюміній. Так як я все тут вже відкрив, відразу вам покажу. Ось у такому пакуванні все це діло йде. Ось такий чудовий червоний мішечок. Ось так він відкривається, закривається. Можна його тут затягнути, чи це не затягується, так? Ну просто ось так можна тягати. Що всередині? Всередині в нас ось така от пупирка, а тут весь оцей адаптер і заховано. І зараз я його буду витягати і показувати вам. Так, це перехідник зі шлангом. На одній стороні в нас ось така от кріплення, так, саме по собі цангове кріплення під цанговий балон. Куди? От сюди. З іншої сторони, бачите, у нас тут написано Terra Incognita. У нас тут три ніжки, які розкладаються ось таким от чином. Бачите, як це все діло виглядає. Тут у нас все зафіксоване, тут нічого не покрутиш. Тут також, бачите, все намертво, нічого не крутиться. Крутиться тільки отут. Зараз я вам буду все показувати. Це, звісно, під пальник. Під який пальник? Під пальник під ось такий. І відразу я пропоную його сюди накрутити.
І відразу ми з вами тут все це діло запустимо, подивимось, як воно все працює. Звісно, максимально відразу, щоб не витрачати наш з вами час. Так, зараз я тут сховаю, щоб так мені було, щоб зручно тут крутити все це діло. І якось, напевно, ось так потрібно зробити. Відкриваю всі ніжки. Пальник встановлено. З іншої сторони в нас ось така ситуація, бачите? Ось таке от кріплення, так? І ось таким чином воно кріпиться. Як? А ось так. Вставляється і ось так закручується. Я закручував від руки і було достатньо. Після того, як ви закрутите все це діло, все одно зберігається люфт, він тут повинен бути. Чому? Тому що коли вставляється сюди балон, цього люфту не буде. Так, як ми вставляємо балон? Бачите, ось тут один пін такий, назвемо його так, хай буде пін. Він менший, а ось цей от більший, ширший. І ширший ось туди вниз, менший за шириною наверх. І прокрутили, бачите, так? Сунули і прокрутили. І, в принципі, це все, що нам потрібно. Звісно, ми маємо ось так ніжки. Ніжки для чого? Ніжки для встановлення нашого з вами балону. Це все дуже чудово. Ось таким от чином ми все це діло робимо. Ось ви бачите, балон стоїть в правильному положенні. Зараз я щось сюди от підкладу під пальник, під підставку і продовжу. Нічого краще, дорогі глядачі, ніж знайти нерівний камінь, я не зміг, так? Ось так це все діло працює, так? Балон цанговий ось там встановлено, стоїть він на ніжках. І ось так я можу, тут зараз буду притримувати, і ось так це все діло регулюється, так? Ось така от простенька досить конструкція, проте чудово працює. З плюсів балон далеко, все це безпечно. Я дуже люблю готувати коли пальник дуже низько сидить. Але це все взагалі нічого не значить, тому що на свій смак, свій, як то кажуть, покупець. Тому не можу вам про це нічого сказати. І так полюбляю, так і так, в залежності від ситуації. Давайте, напевно, я буду відкручувати так. Спочатку, що потрібно зробити? Дістати, від'єднати, так? Показую вам, як це робиться. Оп, і від'єднали, так? Спочатку, коли я отримав цей перехідничок, я ось так сюди подивився і думаю, ну, якась тут фігня. А потім я зрозумів, що так воно зроблено для того, щоб воно чудово тут трималось, так? І воно тільки здається, що воно таке, знаєте, так от зроблено, так, як вам зараз здається. Насправді це все дуже чудово працює і все, так.
От я, наприклад, признаю, що я, як то кажуть, помилився, бо думав, що прислали якийсь брак, а це воно так повинно бути, так? І від'єдную ось цей свій пальник. Так. Все, це в сторонку. Terra Incognita нам своє тут показала, відпрацювала. Далі йдемо. Fire Maple. Назва в нього WiFi адаптер. Відразу жарт, дуже шкода, що дійсно не на Wi-Fi працює. Дивимось сюди. Каністр аксесуарів, так? Балонні аксесуари. Розмір відкритий, закритий стан, будь ласка, матеріали. Brass це... Чекайте, один момент я... Ага, ось так відкривається. Так, brass це латунь, ABS і SUS це у нас пластики. Так, вага 113 грамів. Ось так це все виглядає. Максимальне навантаження на цю підставочку 10 кг. Ось так. В принципі, це все. Давайте я ось так потроху я відкрию. Тут у нас така от інструкція, як все це діло встановлювати, в принципі. Чудово, класно, дякую. Відкриваю. Як виглядає? Це не дешевий якийсь аналог, це якісно, тому і коштує. Так? Fire Maple у нас тут написано. Ось так все це зроблено. Можете подивитися, як все це чудово і якісно. До речі, як і Terra Incognita, також все дуже якісно. Ось дивіться, яка краса. Нічого не стерчить. Все зроблено на совість. Так, ножки відкриваються як ніжки. Ось так от. Тут в нас от пластик ми бачимо, так? І, в принципі, ось така от тут історія. Значить, давайте я зараз ніжки складу. Візьму пальник, відразу сюди пальник накручу. Це перше, що потрібно зробити, потім вже все інше. Так, не дуже зручно робити. Зараз на камеру завжди якісь проблеми, так, накрутити з першого разу. Так, ну, якось ось так це все виглядає. Зараз секунду все сфокусується. Ось таке от кріплення, знайоме, як то кажуть, нам. Далі ніжки відкриваються ось таким чином. Відкриваються легко, одна одній не заважають. Тут ми все це діло ось так під'єднуємо, так, як завжди, так під'єднали і ось так трішечки прокрутили. І я думаю, дорогі друзі, що тут я вже оцю каменюку приберу, вона вже нам, як то кажуть, не потрібна. Відкриваю. І така сама історія, так, підпалюю. Газ пішов.
Ось так це все працює, так? Будь ласка. Балон встановлений в правильному положенні, щоб ніяка рідка фракція газу не пішла. Так, щоб ніякого факелу, якогось там скаженого полум'я, щоб не було. Все працює ось таким чином, працює все чудово. Ось так лапки також складаються. Ось так не потрібно встановлювати, так тільки коли лапки розкладені. Виглядає ось так. Чудово, класно від'єднується як? А ось так від'єднується дуже швиденько. Так, ось там от гумовий ущільнювач, три шурупчика і, в принципі, все. Нічого такого, нічого ви тут, як то кажуть, розбереться будь-яка людина взагалі без питань. Таке от на сьогодні відео. Ось так от, друзі, потроху показав вам ось такі чудові речі. Посилання на цей чудовий пальник, на всі ось ці чудові речі, які я вам показував у цьому відео. Все я, звісно, залишу. А також я вам нагадаю, що ось цей перехідник від Terra Incognita, ось цей перехідник від Fire Maple можна придбати в мене. Для цього необхідно написати мені в Instagram MY CAMPING або в мою Telegram групу. І зі знижкою 10% я вам ці чудові речі відправлю. Також залишу під відео всі посилання, залишу промокоди, зможете скористатись. За промокодом MY CAMPING в моїх партнерів діє знижка. Всі посилання, все буде, все зможете перейти, знайти. Якщо вам подобається моя творчість, мій канал, ви можете підтримати мій розвиток, розвиток моєї творчості і мого каналу туристичного. Як це зробити, вказано в описі під відео. Обов'язково користуйтесь промокодами. Під відео вказано їх там дуже і дуже багато, партнерів в мене дуже багато. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео.